Ми в себе на фермі закінчували випойку телят 3, 3,5 до 4 місяців вже остаточно. То ще залежало від того, яке телятко, бо і були менші, були більші телята. Ну, але отак, орієнтовно до 4 місяців точно всі телята у нас були вже зняті з випойки. Закінчували випойку дуже просто. Зменшували поступово кількість вечірнього молока, потім його забирали повністю, це десь займало плюс-мінус 2 тижні. І так само з ранішнім молоком. Потрошки там по пів літра на 2 дні, наприклад, там зняли, потім ще <laughs> змінусували, забрали з норми і так поступово вивели зовсім. Заміняли так, звичайною чистою водою. Тільки ми його не заміняли. Чиста вода в нас в телят була з п'ятого дня в вільному доступі. Це не заміна, це не так, щоб, наприклад, ми вранці там давали молоко, а через 2 тижні почали просто давати їм воду. Ні. Вода стояла як звичайно, просто перестали давати молоко. Але умовою для того, щоб завершити випойку, треба є те, що теля має гарно їсти повноцінно зернові саме, ну, зернові і сіно. Бо там силос, сінаж — це вже більш для таких, не то щоб для старших, просто основне — це зернові і сіно. Якщо теля їсть кілограм-півтора зернових в день, це дуже добре, і, в принципі, навіть півтора, не так кілограм, як півтора. Кілограм — це вже для менших. Орієнтовно, то, в принципі, поступово можна молочко зменшувати, якщо йому вже є там близько 3 місяців. Замінювати молоко можна на замінник, багато часто хто так робить, і ми колись таке практикували, але це не є заміна молока після тих 3 місяців. Це просто, наприклад, там з п'ятого дня є замінники, з 21-го чи з 25-го, вже не пам'ятаю, є замінники. Це просто, щоб молоко не випоювати телятам, а, наприклад, брати на продаж, люди заміняють частину молока замінником і поступово переводять на замінник. Але замінник — це замість молока, не продовження випойки, а просто замість молока от до цих 3-4 місяців випоюють замінником. А потім так само його забирають, поступово виводять і все. Вода має бути в вільному доступі з п'ятого дня.